Рада вас бачити у себе на каналі. Ділюсь рецептом курячих рулетиків, які ідеально підходять для святкового столу. Давайте готувати разом. Беру куряче філе і розрізаю його на ось такі частини. Тепер філе потрібно акуратно відбити молоточком, щоб його не порвати. Обов'язково посолити та поперчити. Тепер кожне філе змащую майонезом. На нього викладаю моркву по-корейськи та тугенько закручую в рулет. Щоб рулетик гарно тримав форму, я заколюю його зубочисткою. Потім перед вживанням її потрібно буде витягнути. Для паніровки збиваю яйця, підготую борошно та паніровочні сухарі. Для гарної корочки до сухарів додаю ще паприку. Кожний рулетик потрібно гарненько обваляти в борошні, потім обмакнути в яйце і на закінчення обваляти в сухарях. Рулетики викладаю в форму, змащену олією, і випікаю їх при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Ось така смакота і краса для святкового столу у мене готова. Дуже швидко, просто, а головне смачно. Бажаю вам смачного!